В ефірі «Світські новини». У студії для вас працюють Марія Клюк
та Олег Решетняк. У цьому випуску ми розкажемо, хто отримав нагороди на німецькому Берлінале та про інші події у світі шоу-бізнесу. Натяк на расизм. Конфлікт між відомим журналом та зіркою серіалу «Скандал» Керрі Вашингтон виник через освітлену шкіру акторки на обкладинці свіжого випуску «Глянцю». Чи вдалося їм владнати конфлікт? Дивимося.
Зірка серіалу «Скандал» сама опинилася у центрі скандалу. Відома акторка Керрі Вашингтон знялася для обкладинки березневого випуску журналу «InStyle». Фанати артистки заявили, що редакція перестаралася з освітленням шкіри зірки. Прихильники невдоволені і не розуміють, навіщо було освітлювати шкіру, якщо Керрі без того чудово виглядає на обкладинці. Керівництво глянцю незабаром визнало свою помилку і принесло свої вибачення Вашингтон. У журналі зазначили, що дуже поважають акторку і є її прихильниками, і що працювати з нею для них було за честь. Тому вони щиро вибачаються за подібний інцидент з обкладинкою. Сама зірка повідомила, що вдячна за те, що конфлікт вирішили мирно і ситуація не стала яблуком розбрату расизму. Березневий випуск у продажу з 13 лютого.
Увесь світ облетіла звістка про дочку легендарної співачки Уітні Х'юстон. Дівчина досі перебуває у комі.
Тим часом з'являється дедалі більше різних чуток, а дехто вже і підраховує спадок зіркової дитини та аналізує, кому дістануться мільйони доларів.
Подробиці з лікарні, де перебуває донька відомої співачки, дивимося у нашому сюжеті.
Майже 2 тижні дочка Вітні Х'юстон перебуває у комі. Протягом тижня засобами масової інформації ширилися різні чутки. Наприклад, те, що доньку легендарної співачки відключать від апарату життєзабезпечення 11 лютого, саме у день смерті самої матері. Проте цього не сталося. Навіть навпаки, батько хворої Боббі Браун спростував подібні чутки і повідомив, що доньці стало трохи краще. Батько сказав, що Бог почув молитви. Також Боббі Браун попросив шанувати право на приватність і подякував усім, хто приєднався до молитов про зцілення. Тітка дівчини заявила, що родина сподівається на краще. А адвокати попередили: всі видання, що розповсюджують неправдиву інформацію, можуть чекати на судові позови. Люди вийшли на підтримку дівчини. В Атланті відбулася нічна акція «Запали свічку за зцілення», на яку прийшли сотні осіб. Нагадаємо, дочку легенди знайшли непритомною у ванній кімнаті 31 січня. Її виявили друг і бойфренд. Дівчина лежала обличчям донизу. Зазначимо, що Бобі Крістіна Браун – єдина дочка і спадкоємиця Вітні Х'юстон.
Джонні Депп та Ембер Хьорд нарешті побралися. Пара довго приховувала усі подробиці і не оголошувала про свої плани.
Водночас ЗМІ висловлювали усі можливі варіанти дати зіркового весілля. Врешті-решт церемонія відбулася без зайвих очей, як власне і бажали того закохані.
Друге зіркове весілля 2015 року, яке провели потайки від усіх. Нарешті Джонні Депп і Ембер Хьорд одружилися. Скромна весільна церемонія відбулася у будинку славнозвісного актора у західному Голлівуді. А святкування на приватному острові Деппа на Багамах влаштували через кілька днів після офіційного укладання шлюбу. Закохані запросили рідних і близьких друзів. За даними інсайдерів, урочистості на власному острові зірки серії фільмів «Пірати Карибського моря» відбулися в затишній бухті на піщаному пляжі. Наречені поклялися у коханні та вірності одне одному на фоні океану. А ведучим весільної церемонії, за даними інсайдерів, став актор і режисер Пол Беттані.
Довгоочікувана прем'єра скандально-еротичної стрічки «50 відтінків сірого», а також нове життя та найближчі плани супергероя Людини-павука. Далі у випуску рубрика «Кіно».
У Нью-Йорку відбулася одна з найочікуваніших подій – прем'єра стрічки «50 відтінків сірого». На червоній доріжці з'явилися виконавці головних ролей Джеймі Дорнан і Дакота Джонсон. Разом з ними і режисер скандальної картини Сем Тейлор Джонсон, а також авторка книги Ел Джеймс. 47-річна режисерка фільму завітала на прем'єру разом зі своїм чоловіком, 24-річним актором Аароном Тейлором Джонсоном, який відомий за ролями «Стати Джоном Ленноном» і Анна Кареніна. Прем'єра виявилась не такою гучною, як того очікували фанати. Запрошених знаменитостей було дуже мало, довгих або пишних суконь також не було. Виконавці головних ролей прийшли у досить скромних вбраннях. Чергова екранізація славнозвісної героїчної стрічки «Людина-павук». Компанії Marvel і Sony Pictures оголосили про спільний перезапуск франшизи. Відтак, за попередньою інформацією, супергерой з'явиться у фільмі «Перший месник 3. Громадянська війна» разом з іншими персонажами коміксів Marvel. Прем'єра запланована на травень цього року. Крім цього, Людину-павука можна буде побачити в сольному проєкті Sony Pictures. Назва роботи поки що невідома. Проте прем'єра вже призначена на 28 липня 2017 року. Продюсерами картини виступають глава Marvel Кевін Фейдж і колишній співголова Sony Емі Паскаль. Нагадаємо, що Sony Pictures вже давно отримала права на екранізацію супергероя, якого створили автори коміксів Marvel. Так, Sony вже випустила 5 повнометражних фільмів, у трьох головну роль виконав Тобі Магуайр, в двох – Ендрю Гарфілд.
Цього тижня Девід Бекхем вирішив зробити свій внесок у благодійність. Він спільно з ЮНІСЕФ заснував фонд, який допомагатиме нужденним дітям.
А поки одні думають про фонди, інші презентують воскові фігури. У лондонському музеї Мадам Тюссо з'явилася воскова Тейлор Свіфт.
У музеї Мадам Тюссо у Лондоні з'явилася нова фігура. Популярна кантрі-виконавиця Тейлор Свіфт тепер має два своїх штучних двійника у цьому закладі. Восковий витвір зробили для спеціальної виставки, що відбудеться у музеї. На відкритті фігури вийшли дівчата у костюмах вболівальниць і станцювали навколо воскової Тейлор. Зазначимо, що 25-річна співачка стала найпродаванішим цифровим артистом. Працівники музею запевняють, що нове зображення співачки приведе натовпи шанувальників, які захочуть побачити новоспечену скульптуру. Також зазначили, що фігура Бенедикта Камбербетча користується шаленим попитом і постійно стоять великі черги, аби подивитися на свого кумира, виконавця ролі Шерлока. Люди зможуть побачити фігуру Тейлор Свіфт з 14 лютого до 22-го, а потім її перевезуть до іншого музею Мадам Тюссо у штат Флорида. Девід Бекхем спільно з ЮНІСЕФ відкрив благодійний фонд. Відомий футболіст прийшов на фотокол, присвячений запуску фонду допомоги дітям, які стали жертвами хвороб, жорстокого поводження та насильства. Фонд назвали «Сім» на честь ігрового номера екс-футболіста Манчестер Юнайтед. Зірка футболу розповів, що фонд збиратиме кошти і приверне увагу до проблеми дітей в найменш розвинених країнах. Також відомий гравець зазначив, що найближчим часом благодійна організація планує зібрати мільйони, які спрямують дітям. Першочергово планують допомогти нужденним в Свазіленді, Сальвадорі і Папуа Новій Гвінеї. Бекхем повідомив, що завершення його спортивної кар'єри дало йому змогу приділяти більше часу і уваги благодійній діяльності. Також він сказав, що хоче, аби його діти пишалися вчинками свого батька. Нагадаємо, що не так давно Вікторія Бекхем стала посланцем доброї волі ООН. ЮНІСЕФ повідомляє, що понад 15 мільйонів дітей постраждали від насильства у конфліктах 2014 року. Ще мільйони потерпіли від природних катаклізмів. Загалом у світі близько 170 мільйонів дітей, яких змушують працювати або ж які стали жертвами сексуального насилля чи торгівлі органами. Девід зауважив, що його слава допомагає у здійсненні важливої місії, адже завдяки тому, що багато хто є його фанатом, йому вдається вести переговори із депутатами чи навіть президентами. Таким чином йому вдається більше допомагати дітям.
Британська кіноакадемія визначила найкращих творців кіно.
Відомі усім статуетки у вигляді масок отримали ті, хто найбільше на них заслуговує. Принаймні, на думку критиків і знавців кінематографу.
Свої статуетки роздала Британська кіноакадемія. Головні призи за кращу картину та кращу режисуру Бафта присудила фільму «Отроцтво» режисера Річарда Лінклейтера. Цю стрічку нагородили на всіх преміях, що відбувалися з початку нового року. Залишилось отримати головну – «Оскар». П'яти нагород удостоїлася картина «Готель Гранд Будапешт», де показана історія про легендарного консьєржа та його юного протеже. Фільм отримав статуетки за кращий оригінальний сценарій, костюми, продюсерський дизайн, а також оригінальний саундтрек. Три нагороди дісталися стрічці «Теорія всього», одна з них за кращий адаптований сценарій. А Едді Редмейн, який виконав роль відомого фізика, отримав статуетку за кращу чоловічу гру. За кращу жіночу роль нагороду отримала Джуліана Мур. Вона зіграла жінку, хвору на недугу Альцгеймера, у картині «Все ще Еліс». Кращою анімаційною стрічкою стала «Лего фільм». А от в категорії «Краща стрічка іноземною мовою» перемогла польська робота «Іда». За операторську роботу нагородили оператора картини «Бьордмен», а у номінації «Кращі візуальні ефекти» переміг фільм «Інтерстеллар». На червоній доріжці вручення кінопремії покрасувалися відомі актори, також завітав як гість Девід Бекхем. Стилісти зазначають, що цього вечора відчувалася абсолютна стара школа голівудського гламуру. За словами стиліста, здебільшого селебрітіс були у класичних вбраннях, багато довгих суконь чорного кольору. Емі Адамс, Кейт Бланшет і Моніка Белуччі були у чорних сукнях. Проте помітили і тенденцію зимового білого кольору. Багато акторок прийшли у білих довгих сукнях, серед них і Емі Адамс. Яскраве вбрання обрала відома білявка Різ Візерспун, вона прийшла у фіолетовій сукні від Стелли Маккартні. Джуліана Мур, яка отримала нагороду, обрала наряд від Тома Форда. Червона сукня з надто глибоким декольте оголила тіло акторки майже до живота. Едді Редмейн прийшов зі своєю новоспеченою дружиною. Також не один з'явився Бенедикт Камбербетч. Він був зі своєю вагітною дружиною. А вагітна Кіра Найтлі також прийшла у супроводі свого чоловіка. У зірки дедалі більш помітним стає живіт, проте це їй зовсім не заважає відвідувати світські заходи. Вона прийшла у чорно-білій сукні без бретель з 3D-квіточками. Деякі акторки також віддали перевагу сукням з 3D-візерунками, говорить стиліст.
В Іспанії також відбулося вручення премії під назвою «Гойя». Кого і за що нагородили, дивимось.
В Іспанії відбулася щорічна 29-та церемонія вручення кінопремії «Гойя». У Мадриді зібралися зіркові гості, серед яких Пенелопа Круз і Антоніо Бандерас. Тріумфатором вечора став фільм «Мініатюрний острів». Картина отримала 10 нагород з 17 номінацій, на яку її висунули. Стрічка принесла статуетку і творцю фільму Альберто Родрігесу. Його визнали кращим режисером. Також картина перемогла в номінаціях «Краща музика», «Кращий оригінальний сценарій», «Краща операторська робота», монтаж, костюми і художня постановка. Стрічка режисера Даніеля Монсона під назвою «Ель Ніньо» отримала 4 статуетки з 16 номінацій. Актор і продюсер Антоніо Бандерас отримав нагороду за вклад у розвиток іспанського кінематографу. Він отримав статуетку з рук свого вчителя, легендарного режисера Педро Альмодовара.
Бандерас співпрацював зі славнозвісним творцем у семи роботах. Актор під час своєї промови заявив, що він завдячує своїй професії усім, що зараз має. Актор навіть сказав, що не впевнений, чи заслуговує він такої важливої нагороди. Несподіванкою стала поява Пенелопи Круз, адже вона 3 роки поспіль не відвідувала цей фестиваль. Проте цей раз став винятком.
Червона доріжка премії Греммі з кожним роком усе більше дивує та вражає. Зірки невтомно підбирають собі неординарні вбрання, сподіваючись хоч якось виокремитися з-поміж інших. Чим селебріті здивували цього року, побачимо у нашому огляді.
Чого тільки не роблять зірки, щоб їхні імена не зникали зі сторінок журналів і не злітали з вуст телеведучих. Чергове цьому підтвердження – червона доріжка цьогорічного вручення премії Греммі. Чого тут тільки не побачиш. Щоб максимально привернути до себе увагу, селебріті здатні на що завгодно. Зовсім легко це вдається знаменитостям завдяки своєму зовнішньому вигляду, зокрема вбранню. Поп-королева Мадонна чим далі, тим більше дивує світ. Здається, що відвертіше вже нікуди. Співачка вийшла на червону доріжку, максимально продемонструвавши все, що тільки можливо. Оголити все – девіз легенди: ноги, груди і нарешті сідниці. Навіщо Мадонна підняла й без того коротеньку спідницю і показала свої сідниці, досі загадка. На зірці був капелюшок і чорні шкіряні ботфорти, а також міні-сукня від Дживанши. Нікі Мінаж максимально виставила на показ свої груди, які ледь-ледь не випадали з-під її чорного плаття. А розповніла Леді Гага прийшла у сріблястому вбранні з надто глибоким декольте і високим вирізом на нозі. Поміж грудей красувалася прикраса з зеленим камінцем. Кеті Перрі з фіолетовим волоссям з'явилася у напівпрозорій блискучій сукні. Кан'є Вест і Кім Кардаш'ян прийшли разом. Кім з'явилася вся у золоті. Золотистий чи то халат, чи то плаття оголили і груди, і ноги зірки, а пасок на талії ледь тримав вбрання на її тілі. Чоловік Кім усім показав свою пристрасть до дружини, палко поцілувавши її при папараці і схопивши її за сідниці. У топ найгірших нарядів увійшло вбрання Джой Вілли. Помаранчева сітка, навіть не сукня, одягнена на оголене тіло та така ж яскрава величезна прикраса у волоссі. Також у списку серед найгірших опинилась Блеона Квереті, обравши для виходу в світ металевий бюст-купальник, повністю оголивши ноги, а ззаду висів кількаметровий чорний хвіст. Проте були і більш стримані образи зірок у порівнянні з попередніми. Майлі Сайрус прийшла у сукні з пікантними геометричними вирізами по всьому тілу. Бйонсі у вишуканому довгому вбранні чорного кольору. Тейлор Свіфт з'явилася у блакитно-зеленій сукні і яскраво-рожевих босоніжках. Гвен Стефані обрала чорний скромний комбінезон і високі підбори, а також підібрала волосся. Кіт Урбан і Ніколь Кідман прийшли на церемонію разом. Кідман обрала коктейльну сукню чорного кольору з камінцями і витончені туфлі на високих підборах. Проте по-справжньому усіх вразила і здивувала Ріанна. Вона стала зіркою цього вечора. Співачка прийшла у найбільшій за всю історію Греммі сукні рожевого кольору.
Двошарове плаття, в якому барбадоська красуня ледь-ледь пересувалася, підірвало усі соцмережі, опублікувалося на сторінках ледь не всіх журналів. Образ доповнили довжелезні нігті рожевого кольору та три широкі каблучки. Досить дивний вибір для виконавиці, яка зазвичай приходить у максимально звабливих нарядах, майже завжди з оголеними грудьми, що просвічуються крізь сукні. Щоб сісти у залі, Рірі знадобилося не одне місце. Зірка розповіла, що знайшла це вбрання в інтернеті та просто закохалася у нього.
Понад тиждень тривав престижний фестиваль Берлінале, у рамках якого відбулося багато цікавих прем'єр. Саме про них і поговоримо у спецрубриці, присвяченій Берлінському кінофестивалю.
65-й Берлінський міжнародний кінофестиваль завершився. Він тривав з 5 лютого по 15. Цьогоріч ювілейний фестиваль відкрився показом стрічки іспанського режисера Ізабель Койшет «Нікому не потрібна ніч», де у головній ролі зіграла Жюльєт Бінош. Церемонія відкриття, як і зазвичай, відбулася у палаці Берлінале. Гостей біля входу до зали зустрічав програмний директор заходу Дітер Кослік. Зазначимо, що цей кінофестиваль відрізняється від канського своєю орієнтацією на прогресивний геополітичний кінематограф. Журі завжди приділяє увагу тому, щоб у фестивальній програмі були представлені картини зі всього світу, у тому числі з країн колишнього східного блоку. До того ж, це один із найстаріших кінофестивалів. Зірки на Берлінале, сукні від дизайнерів, глибокі декольте, стрункі фігури. Усе це можна спостерігати на червоній доріжці кінофестивалю у Берліні. Французька акторка Жюльєт Бінош з'явилася у білому костюмі, піджак, надягнений на оголене тіло, наробив галасу. Акторка продемонструвала глибоке декольте на відкритті 65-го Берлінського кінофестивалю. Під час відкриття відбулася презентація фільму іспанського режисера Ізабель Койшет «Нікому не потрібна ніч», де Жюльєт Бінош виконала головну роль. Дії фільму відбуваються в Гренландії у 1908 році. Наївна дівчина Жозефіна закохана в дослідника Арктики. Проте у неї є конкурентка, яка вже вагітна від цього ж чоловіка. На фоні млявих пейзажів дві зовсім різні героїні зближуються під час тривалого очікування свого коханого одного на двох. Жюльєт Бінош під час прес-конференції зізналася, що після того, як вона прочитала сценарій, одразу зрозуміла, що це її роль. Акторці сподобався характер її героїні, тому вона змогла перевтілитися в потрібний образ. У Берліні відбулася прем'єра стрічки «Жінка у золотому», де Хелен Мірен зіграла головну роль. Драма Саймона Кьортіса представлена у рамках Берлінського міжнародного кінофестивалю. Для презентації фільму до Берліна приїхали виконавці головних ролей Хелен Мірен, Райан Рейнольдс, Макс Айронс і інші актори. У сюжеті картини розповідається історія хороброї жінки-єврейки, яка вирішила повернути родинні цінності, що відібрали нацисти в її сім'ї кілька десятиліть тому. У цій важкій справі героїні допомагає молодий, але рішучий адвокат. Роль борця за правду зіграв Райан Рейнольдс.
На червоній доріжці Хелен Мірен з'явилася у зеленій довгій сукні. А під час прес-конференції акторка зазначила, що тема стрічки важлива, адже про неї нібито й пам'ятають у Німеччині і Австрії, але є ризик, що згодом на неї не звертатимуть уваги. Тому важливо постійно нагадувати людям про це. На великі екрани у США і Великобританії фільм вийде у квітні цього року. Ніколь Кідман прилетіла до Берліна на кінофестиваль, де презентувала стрічку «Королева пустелі». Прем'єра відбулася у рамках 65-го міжнародного кінофестивалю «Берлінале 2015». Команда, яка працювала над картиною, дала прес-конференцію та розповіла подробиці роботи над біографічним фільмом. На конференції з'явилися режисер Вернер Херцог і виконавці головних ролей Джеймс Франко, Ніколь Кідман і Демін Льюіс. Стрічка розповідає історію однієї людини. Це байопік про британську письменницю Гертруду Белл, яка відіграла значну роль у Великому арабському повстанні. Фільм показує історію її романтичних стосунків з офіцером і мандрівником Лоуренсом Аравійським. Режисер розповів, що у картині вирішили не критикувати тих, хто був задіяний в розборках того часу, що відбувалися на Близькому Сході, а просто розповіли історію однієї людини. Ніколь Кідман розповіла, що любить пізнавати нові країни, тому часто грає у фільмах, зйомки яких відбуваються не у США. Вона зазначила, що їй подобається вивчати історію. Коли їй запропонували цю роль, акторка запитала, чи зможе вона взяти своїх дітей у Марокко. Режисер відповів, що для них облаштують палатку, і Кідман з радістю погодилася. На 65-му Берлінському кінофестивалі відбулася прем'єра стрічки «Лицар кубків». На червоній доріжці з'явилися виконавці головних ролей Наталі Портман, Крістіан Бейл, Даррен Аронофскі. Відомі актори роздали автографи своїм фанатам. Також у фільмі зіграли Кейт Бланшет, Антоніо Бандерас, Тереза Палмер. Режисер і сценарист картини Теренс Малік. Ця робота стала першим його проектом за останні 3 роки. Сюжет фільму інтригує. У синопсисі до стрічки говориться, що король Сходу посилає свого сина в Єгипет, де він повинен знайти перлину. Однак після прибуття в пункт призначення чоловік випиває з кубка, через що забуває про те, хто він і що він робить у спекотній країні. Глядачі, переглянувши картину, дізнаються, який шлях обрав чоловік. Ще одна прем'єра на Берлінале. Показ стрічки режисера Антона Корбіна «Життя» зібрав на червоній доріжці виконавців головних ролей в картині. Своїм зовнішнім виглядом здивував Роберт Паттінсон. Довга густа борода у поєднанні з сірим піджаком, червоним галстуком, чорним пальтом і вкороченими брюками зробили образ актора досить холодним і стриманим. Картина «Життя» розповідає історію співпраці і дружби фоторепортера легендарного журналу «Лайф» Деніса Стока, якому доручили зняти актора Джеймса Діна. Також на доріжку вийшов інший виконавець головної ролі Дейн Дехан. Він зіграв легендарного актора, який загинув в автокатастрофі у 24 роки і який здобув шалену популярність завдяки трьом серйозним кіноролям у фільмах, що вийшли в рік смерті артиста.
Досі Джеймса Діна вважають іконою кіно. Саме відомий фотограф Денні Сток зробив останнє прижиттєве фото артиста, і цей знімок входить до найрізноманітніших рейтингів. Роберт Паттінсон розповів, що й сам захоплюється та поважає легендарного актора, який зіграв небагато, але навіть ті три кіноролі відкрили його глибокий акторський талант. Світова прем'єра драми відбудеться 25 вересня 2015 року.
На сьогодні це все. Дивіться нас рівно за тиждень.
Побачимось!